Продовжуємо робити завдання інструкційної картки по темі номер двадцять. Абсолютні та мішані посилання в Excel або та в Google, в Google таблицях. Так, є мінімальні там відмінності між цими двома сервісами, так, між програмою Excel і сервісом Google таблиці. Я їх продемонструю. Тож, зараз у нас є завдання три. Потрібно зробити таблицю за зразком. Що тут, на що звертаю увагу, що у нас е, потрібно переводити е, курс євро, так, тобто використовувати е, тип даних, так, валюту. Ну і я дивлюсь, трошки застарілі дані по курсу євро, ми введемо актуальні. Ну і також в цьому завданні є, потрібно так, використовувати абсолютні так, наші посилання. Ну і дослідимо, власне, як саме. Тож, сьогодні курс євро сорок три гривні сорок дев'ять копійок, будемо його використовувати. Відкриємо на початку Google таблицю нашу. Вже в мене є заведені дані. Зробимо одразу сформатування для наших ячейок відповідних типом даних. Так, курс євро. Як я вже сказав, сьогодні сорок три сорок дев'ять. Вводимо його. сорок три сорок дев'ять. Звертаю увагу, що повинно бути саме зап'ята, так, сорок три сорок дев'ять. І по формату даних, тобто нам потрібно обрати саме євро. Так, для цього, ну, у мене ось, як ви бачите, є вже підказочка. Якщо нема ось тут євро, можна вибрати власний числовий формат. Так. А, ні, власний цифровий формат не потрібно. Власна валюта. Ось власна валюта. І тут уже вибрати ось із цього списку. У мене стоїть перше євро. Застосувати, так. Те ж саме ми робимо для діапазону ось цього, де з D три по D чотирнадцять, там де числові значення, там де ціна в євро. Так. Те ж саме обираємо число або власну валюту євро. Ну, у мене вже є євро, все, обираю євро. А ось в діапазоні з І три до І чотирнадцять, так, буде гривна. Формат.
Гривна, гривна. Ну, ось є у мене валюта. Ну, давайте власна валюта. Є українська гривня. Ось пишеться отак. Так. Давайте пошукаємо ще. Гривня Україна, так. Так, гривня Україна. Швидко щось не знайшов. Я рекомендую. Давайте ще раз. Вона у мене перша, мабуть, тому що українська мова стоїть так. Ну, допустимо, українська гривна. А тут уже можна вибрати, як саме вона буде відображатися. От зараз по замовченню стоїть гривна перед числом. Я хочу, щоб стояло після, так? Тобто може стояти ось ю а, так. Е, можна зробити ось так, можна так. Ну, давайте зробимо ось, ось так. Гривна після числа. Так. Тепер нам потрібно розрахувати ціну в гривнях. Повертаємо до завдання. Форматування зробили. Тобто на аркуші три в клітинку і чотири записати формулу для визначення ціни, ціни товару у гривнях. Курс євро знаходиться в клітинці бі три. І потім потрібно скопіювати з використанням формули, з використанням маркера заповнення, так, і подивитись на результат. Добре, визначаємо ціну праски в гривнях. Для цього, нагадую, щоб ввести формулу, потрібно знак дорівнює поставити. Все у нас активна ячейка наша для того, щоб там редагувати формулу. У нас є курс євро, обираємо курс євро, це ячейка бі два, помножити на ціну праски в євро. Так. Буде шістсот п'ятдесят дві гривні. Можемо перепровірити десять євро, це, ну, так, округлюючи чотириста тридцять гривень, і ще половина, от чотириста, так, шістсот п'ятдесят дві гривні тридцять п'ять копійок, шістсот п'ятдесят дві гривні тридцять п'ять копійок. Е, спробуємо тепер зробити автозаповненням, так як нам рекомендує інструкційна картка, і бачимо, що формула некоректна. Давайте розбиратись, чому. Дивимось на ціну принтера, став ось, подивлюсь. Що ми бачимо? Ну, власне, ми бачимо цілком логічну поведінку для Excel і Google таблиць. Так? Ми бачимо зміщення на один крок, тобто ячейка бі три А там у нас нічого нема, це пуста ячейка. Так, помножиться з ячейкою D чотири, що є коректним значенням. Так? Чому це відбулося? Тому що ми не зробили абсолютне посилання на ячейку з курсом євро. Давайте зробимо. Видаляємо. Нам потрібно в формулі для праски, щоб потім скористатися автозаповненням, поставити абсолютне посилання, ну, поставити значок долара, так, значок долара, щоб зробити абсолютне посилання. Ну, це навіть змішане посилання. Е, можемо зробити абсолютне, але тут нема в цьому потреби. Так, можемо і зробити і е, стовбець B, ну, власне, стовбець і так змінюватись не буде. Давайте перевіримо на практиці. Як бачимо, порахувало. Перевіряємо. Принтер B два, курс євро коректно на D чотири. Ціна в євро для принтера. Коректно. І так далі. D п'ять коректно. Так. D шість коректно. Тобто бачимо всюди. Зміщення відбувається по другій складовій нашій, якраз по цінам в євро, а курс євро у всіх формулах залишається незмінним. Тож, висновок ми можемо, нам потрібно для того, щоб використовувати так автозаповнення формул, потрібно в формулі використовувати змішане або абсолютне посилання для ячейки курс євро. В даному випадку достатньо змішане, тобто ми зробили тільки абсолютне посилання на рядок два, а стовбець він отак не змінний, тому що ми заповнюємо нашу формулу по вертикалі. Ну, власне, могли зробити і воно не завадило б, могли зробити і на стовбець. Тобто, ось я зробив зараз абсолютне посилання на стовбець, не повинно нічого змінитися, тобто коректно рахую. Ще раз глянемо на інструкційну картку. Тобто відповідь я пояснив, які посилання повинна містити ця формула. Правильна відповідь, тобто достатньо мішаної, так, е, можна використати абсолютно. Тобто для коректного обрахування достатньо мішаної цієї формули, мішаної посилання. Ну, абсолютно теж коректно рахує, тобто нічого не змінюється. Ми виконали з вами завдання три інструкційної картки до теми двадцять. Абсолютні та мішані посилання в В Excel та в Google таблицях. Так, що забув сказати, як <clears throat> те ж саме зробити для Excel, а саме все те ж саме в Excel, <clears throat> тільки по-іншому трошки виставляється тип нашої так, ячейки. Тобто в Excel потрібно для того, щоб задати формат, так, правою кнопкою формат клітинок. І тут ми обираємо, наприклад, ось грошовий, так. У мене вже стоїть тут євро, так, стоїть кількість десяткових розрядів, окей. Тут те ж саме обираю діапазон, формат клітинок, грошовий, ось євро обрано, так, два. Добре, нехай буде так. І в гривнях теж правою кнопкою, формат клітинок. Грошовий у мене вже стоїть. Давайте подивимося, як воно там було. Так, тобто можна або десь пошукати ось російська, татарська, англійська, або тут. Так, автопідстановкою. Швидше не, не вийде, не вийде. Я обираю в самому низу. Я в моїй версії Excel не бачу. Ага, є ось українська, але значок мені не подобається. Бачите, такий ось значок буде дуже схожий, як євро, долар. Мені більше подобається, я обираю зазвичай саме для України. Так, я обираю міжнародне, обозна... як позначається по міжнародному зразку, як гривня, вона U A H. U A. Зараз покажу. Так. U A. Рекомендую переглядати на прискоренні прокрутки, тоді не буде пауз таких. Так, позначення U A, так. Ну і, власне, робимо те ж саме. Тобто дорівнює курс євро. Пам'ятаємо, що потрібно зробити мішане, да, посилання, або абсолютне, або мішане. Тобто закріпити обов'язково у нас в B два обов'язково закріпити ось якраз нашу строку два і помножити на Євро. Ну, курс тут я не змінюю, ну, можемо змінити курс сорок три сорок дев'ять. Так. Я сорок три сорок дев'ять, тут помил... як чому помилка, треба поставити зап'яту, він точку не розуміє, так? Тобто сорок три сорок дев'ять курс, ну і якщо розтягнемо, повинно все порахуватись коректно. Так, перевіряємо, наприклад, для планшетного П К B два курс у нас вже помножиться на D чотирнадцять на ціну в євро. Ми зробили завдання, в тому числі і в Excel. Дякую.